Всіх вітаю на своїй пасіці. Давненько не знімав я відео. Ну, було на то декілька причин. Ну, перш за все, вже такі основні роботи на пасіці закінчились. І щось знімати, показувати, ну, немає. Тим більше на протязі 3 років, що я веду свій канал, вже всі роботи я і осінні, і весняні, і літні, і зимні, все розказав, показав, тому, ну, не бачу сенсу по 10 разів одне те саме знімати, показувати. Бджілки в мене вже повністю готові до зимівлі, тому я на пасіці тільки прогулююсь, дивлюся, чи тут порядок, чи немає нападу ос, бо, ну, бджілки сидять по вуликах, не літають. Зараз вже нападу не буде, на дворі прохолодно, 13 жовтня на дворі. А от оси літають і ще будуть літати. І зараз бджілки вже зібрались у клуб, вже вони більш вразливі, і тому трошки оси налітають. Роблю пастки, ставлю по пасіці, щоб оси туди летіли, тупилися. Теж є в мене на каналі відео, як я роблю пастки, щоб заманювати туди ос. Тому такі справи з бджілками, ніби все в порядок, всі гудуть, всі живі, здорові, надіюсь, перезимують, ну і з весни вилетять, запрацюють з новою силою. Це одна причина, чому відео не було так довше. Друга причина, ну, зараз трошки в мене зміни в моєму особистому житті. Зараз не так часто я і знаходжусь на пасіці. Приїжджаю тільки на вихідні, ось так проходжусь, тут дивлюся. Хто додивиться до кінця відео, я кусочок вставлю, покажу, чим я зараз займаюся. Тому я не знаю, як в подальшому буде з відео, наскільки часто вони будуть виходити, що я буду знімати, адже в основному мій канал був спрямований це бджільництво. Ну, але я думаю, можливо, щось трошки буду знімати вже не тільки про бджіл. Більш різноплановий, напевне, контент знімати. Покажу, що я роблю, де я роблю. Звісно, не все буду показувати, тому що не все можна показувати і не все можна розповідати. Буду виборочно, що можна, те покажу, що не можна, не покажу. Тому, кому цікаво, ті залишайтесь на каналі, кому не цікаво, можете відписуватись. Мені все одно, я Це все знімаю, роблю в своє задоволення. Мені подобається знімати, монтувати. У мене для цього є всі умови. І це для мене як відпочинок зняти відео, сісти, змонтувати, виставити його і якби, та й для своєї історії на пам'ять, щоб через 20-30 років зайти, передивитися, як я виглядав, що я робив, де я був, тому це буде класно. Я вибачаюсь, можливо, буде вітер трохи задувати мікрофон. Не взяв я з собою додаткові камери, які записують у мене звук. Ну, але нічого, я думаю, на відеоредакторі я постараюсь і зроблю максимально комфортно, щоб було переглядати це відео. Отакі, друзі, справи. Так що дивіться, хто хоче, підписуйтесь, відписуйтесь. Відео, я ж кажу, будуть, канал буде жити, буду щось знімати, показувати. Походу я придумаю собі щось, як далі, про що буде мій канал. Але я ж кажу, напевне, більш буде такий різноплановий, ближче весна-літо, то все одно буде більше відео про пасіку. Ну, а зараз цей період зимній все одно так і багато немає, що знімати, показувати про саму пасіку, про бджіл. Тому буду знімати щось цікавеньке для вас виставляти, бо я ж кажу, мені подобається цим займатися. Ну а зараз кусочок, дивіться, чим я зараз займаюся. Дуже цікава така непильна робота, так скажемо, трошки фізично важка, але нічого. Потрібно помаленьку Україну відбудовувати, так що працюємо, живемо, розвиваємось. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ну і до нових зустрічей. Побачимось.